Друзі, привіт! Давайте з вами поговоримо про умови та порядок переведення переміщення військовослужбовців між військовими частинами. Отже, причини. Законодавством передбачено дві основні підстави для переведення військовослужбовця. У разі неможливості проходження військової служби за висновком ВЛК та за сімейними підставами, неможливості проживання членів сім'ї військовослужбовця разом з ним під час служби, або потреба у догляді за непрацездатними чи хворими родичами, такими як батьки, дружина. За медичними показниками військовослужбовець подає до рапорта висновок ВЛК. При переведенні за сімейними обставинами докази утримання членів сім'ї військовослужбовця. Ну і на десерт. Судова практика. Ознайомимося із судовим рішенням, яким військовослужбовцю задовільняють його позов про переведення. Військовий подав до суду із вимогою про переведення його до іншої військової частини, адже за висновком ВЛК він не може проходити службу у десантно-штурмових військах. Суд зобов'язав вчинити дії про переміщення військовослужбовця до іншої частини. Якщо у вас є питання по цій темі, пишіть мені на електронну пошту або в коментарях.